І знову сідаєм за кермом, бо ми вже в дорозі.
Ми вже в дорозі.
Їдем до вас у Happy Room, це наш рідний край.
Це наш рідний край.
Ми хочемо всім настрій дарувати, але в Happy Room
Але в Happy Room
найкращі вечірки знаю я, і ти так і знай.
і я знаю теж.
Ми хочемо всім настрій дарувати, але в Happy Room
Але в Happy Room
найкращі вечірки знаю я, і він знає теж.
І я знаю теж.
А в Happy Room, а в Happy Room файно, як не крути.
Не крути.
Тут наші друзі і наші подруги, сестри всі і брати.
І брати,
Тільки проблемка існує маленька, знають всі як один, що залишаєм всю нашу касу на барі
як один. На барі!
за кілька годин. Я вже замахався то базарити, що 14 лютого в нічному клубі Happy Room в місті Мукачево відбудеться гарна вечірка. З вами будемо ми. Я, Андрій Фаня, буду ставити музику, і з вами також буде майстер язика та голосу Денис Говорун.
Блін, вообще мікрофон. Девочки и мальчики, я вам скажу прямо, і що навіть печалька не намічається, вообще буде жарко, круто, весело і спекотно. Чекаємо всіх на вечорі в Happy Room. Цьомаємо і любимо. Еу!